Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня, Fresh News. Свіжі новини України абсолютно щодня. Збройні сили України розглядають можливість контрнаступу в Запорізькій області, бо це дає можливість вирішення низки ключових питань. Це включає в себе деокупацію Запорізької області, контроль над ключовим морським портом Бердянськ і повне унеможливлення подальших наступання діорками на лівобережній частині Херсонщини. Крім того, це дає змогу вийти до тимчасово окупованого Криму. У лічені дні росіяни в паніці вже зараз стягують великі резерви своїх військ із глибокого тилу Криму Херсонської області до Мелітополя, з надією, що зможуть зробити лінію оборони. Проте їхні плани дуже успішно руйнують українські реактивні системи, які за допомогою високоточних ракет повністю унеможливлюють спроби ворога закріпитися на відповідних ділянках української армії. Зараз є велика перевага в точності дальності артилерії. Саме завдяки їй лівобережна частина Херсонщини успішно захищається від військової техніки і складів з боєкомплектами ворога. А саме зараз, якщо очікуєш визволення Мелітополя, то напиши в коментарях під відео, що Мелітополь – це Україна. Генштаб України вже мають декілька дуже ефективних стратегій по відновленню територіальної цілісності на півдні України. І ближчий час ми разом з вами побачимо всю силу наших військ. Вірте в Збройні Сили України, разом до перемоги!